Перше, спішу заспокоїти, Юлія Володимирівна була, залишається і залишиться ключовим політичним е, лідером України. Навіть перебуваючи в колонії, вона є центром не тільки українського політичного життя, а й європейського політичного життя. Е, друге, е, об'єднання «Батьківщини» і Фронту змін є цілком логічним з точки зору того, що вони йшли на вибори єдиною командою. Третє. Всі питання про те, як об'єднатися, я коментувати не буду, бо не є членом тих партій, які наразі об'єднуються. Народна самооборона, лише, вірніше, те, що було від неї лишилося в дві тисячі десятому році, давно прийняла рішення про приєднання, і всі, хто бажав, вступив в «Батьківщину». Четверте. Я думаю, що цей процес означає лише посилення впливу Тимошенко на Яценюка.
То добре?
Ви вступите туди?
Я не буду вступати членом жодної опозиційної партії, тому що вважаю, що потенціал змін найбільший не в партіях, а в безпартійному, по суті, суспільстві. Я хочу налагодити діалог між лідерами опозиційних партій та безпартійним суспільством. Робити це, будучи членом якоїсь партії, є, ну, не зовсім логічним. Тому я був і залишаюся колегою, союзником, другом Юлії Володимирівни, своїх друзів із «Батьківщини», але не вступаю в цю партію, бо хочу налагоджувати загальноукраїнський рух, який не має мати прив'язки до партії.